Доброго дня! Я з України. Сьогодні ми будемо з вами робити зі звичайної волотистої гортензії гортензію на штамбі. Точніше, почнемо її формувати. Це займе десь 2 роки. Сьогодні ми сформуємо штамб, а в наступному році вже будемо формувати бокові гілочки. Але в наступному році вона вже почне квітнути, вже ми побачимо результат своєї роботи. Маю ось такий гарний кущик. Це приблизно Ваніла Фрайс. Чому кажу приблизно? Тому що вже казала не раз, що купую гортензії, будь-які рослини і на ринку, і десь в людей, які займаються вирощуванням, так трішечки для себе. І вони не завжди відповідають тому сорту, який називають ці продавці. Начебто дуже схоже на цей сорт. Вже ось за один рік вигнала вона ось таку гарну гілку, досить міцну. І ось на цій гілці ми будемо починати формування. Гілка ця йде від землі, тому я її вибираю як штамб. Ми починаємо з того, що всі додаткові гілочки, всі маленькі, ми повністю зрізаємо. Зрізаємо на кільце, тобто, щоб їх не було зовсім. Ось так. Ось цю гілку я відрізала повністю. А вже ж я її почеренкую, наріжу на невеличкі сегменти, можна під кришечку в пластикову пляшку і забрати в будинок. До речі, зробила буквально на тому тижні таким чином і дуже непогано, ще там листячко є, воно не опало, воно гарно тримається. І також можна почеренкувати в теплицю, можна почеренкувати в череночник. Так. Далі що ми робимо? Ми зрізаємо ось це суцвіття. Тобто там, де ми зріжемо, це і буде висота нашого штамбу. Він ще трішечки підніметься, але сильно високим він не буде. Тому ось таким чином зрізаю. Який я хочу формувати штамб, якого розміру я хочу, щоб в мене була ця розетка. Я залишу два межвузля. Ось одне і друге. Залишу три, про всяк випадок. Залишу три. Одне, друге і третє. Все, що нижче третього, я ось так прибираю. Якби були в мене листячко до самого низу, я також ось так його б щесала, для того, щоб штамб вже був готовий. Всі гілочки, які будуть з'являтися в наступних роках на цьому штамбі, ми будемо повністю їх прибирати. Якщо це будуть просто листики, ми їх ось таким чином будемо щосувати. Якщо це будуть гілочки, ми будемо зрізати і зрізати будемо на кільце, тобто біля самого стволіка. А ці три міжвузля ми залишаємо. З них підуть нові гілочки, і їх ми будемо формувати в наступних роках.
І ось хочу на цьому кущику, це також Ваніла Фрайс, ну, тому що я купувала ці всі кущики в однієї людини, точніше, я один купила, а потім сама розмножила. Ну, ось ця дуже, до речі, схожа на Ваніла Фрайс. Бачите, вона така рожева і такий дуже гарний кущик. Покажу вам принцип формування в наступному році. Ось ми відрізали верхівочку, зупинили її ріст в висоту. Так, як і відрізала я верхівочку на цьому кущику ось в минулому році, бачите? І ось після того, як цю верхівочку я обрізала, і я залишила всі міжвузля, всі почки, які тут були. Тут я залишаю 3 міжвузля і 3 пари почок. Тут я залишила всі. І бачите, тому він такий густий і такий він пишний з самого низу. Бачите, всі прокинулись почки, які я залишила. Одна, друга, третя. Ось повністю по порядку вони йдуть. І всі вони з гілочками. О, відламала, буде в мене матеріал на черенкування. Там я залишила 3, тому як буде виглядати наш штамб? Ось одне міжвузля, друге, яке я зламала, і третє. І ось там вниз буде починатися штамб. А ось це буде вже в наступному році ось так виглядати наша крона, яку ми формуємо на тому штамбі. Викопувати я його не буду, він тут в мене і залишиться. Якщо ви хочете викопати, можна навіть посадити в горщик, тому що в горщиках також дуже гарно виглядає гортензія на штамбі. Але тоді горщик потрібен дуже великий, тому що в неї досить велика коренева система. І як вже я вам показувала, ми разом з вами викопували і ділили штамб, який в мене був за будинком, пересаджували в новий квітник, в неї поверхнева коренева система. Так, і ось дивіться, яка в неї коренева система. Бачите, можна сказати, що у волотистої гортензії поверхнева коренева система, тому що ось корінці в різні боки йдуть, і сюди, і сюди, а центрального корня в неї немає. Тобто горщик повинен бути не такий глибокий, як широкий. І якщо ви це зробите зараз, викопаєте, пересадите в горщик, ну, а вже ж я радила вам це зробити навесні, але якщо зробите, тоді потрібно вам буде його десь, наприклад, в теплиці прикопати або прибрати десь в приміщення, щоб коренева система в цьому горщику не підмерзла, в погріб, наприклад. І ось таким чином, зараз я постараюсь вам додати малюнок. Я вам хочу на малюнку показати всі етапи формування по роках. От що ми зробили в цьому році, як ми будемо формувати в наступному, і десь на третій рік вона вже буде сформована. І ось хочу на малюнку показати вам, як буде виглядати наше формування. Ось перший рік. Це те, що ми з вами зробили зараз. Тобто ось наш штамб.
Ми обрізали ось тут знизу ось ці гілочки, які квітли, повністю їх прибрали. І зрізали верхівочку. І залишили три міжвузля. 1, 2, 3. Це перший рік формування. Другий рік. Штамб в нас вже готовий. Якщо десь з'являються гілочки, ми їх обрізаємо близько до штамбу, зовсім-зовсім, щоб їх не було, ні піньочків, нічого не залишалося. І ось прокинулись три наші гілочки, три міжвузля, які ми залишали. 1, 2, 3. З кожного міжвузля піде по 2-3 гілочки. Ось одна, друга, третя. Вони будуть квітнути в наступному році. Восени наступного року нам потрібно його далі формувати. Кожну ту гілочку також зрізаємо, як зрізали наш штамб. Відраховуємо від штамбу 1, 2, 2 міжвузля. Якщо хочете, щоб були суцвіття більша кількість, але вони будуть меншого розміру, можете залишити ще третє. І обрізаємо. І робимо так з кожною гілочкою. Кожну ми обріжемо після другої пари почок. Ось так. Ось таким чином у нас буде сформована на другий рік наша гортензія. На третій рік вона буде виглядати вже повноцінним штамбом. На третій рік наша гортензія буде виглядати ось так. Штамб ми продовжуємо зачищати, бокові гілочки, які йдуть з землі, а вони точно будуть йти, також ми прибираємо. І формуємо кожну гілочку, яку ми залишили, таким самим чином. Ось гілочка першого року, ми її бачимо, ось перший рік. Ось гілочка другого року, ми її бачимо. І ось пішли гілочки третього року. Ось. Ми їх також відраховуємо на гілочки по 3 міжвузля, по 2 навіть краще, щоб були крупніші суцвіття. 1, 2, обрізали. 1, 2, обрізали. І так робимо зі всією гортензією. Тоді вона буде гарна, буде дуже пухнаста і буде дуже-дуже гарно виглядати наш штамб з цією шапкою, такою гарною кроною великої кількості суцвіть. Потім ви вже далі саме будете дивитися, як ви хочете, щоб виглядав у вас цей штамб. Щоб було кілька суцвіть, наприклад, ось ми залишили 3 пари почок, і буде ось такі суцвіття, їх буквально 6-7 штук буде, але вони будуть ось такі, бачите, великі. Якщо ви залишите більше пари почок, то вони будуть менше розміром, але їх буде велика кількість. Для того, щоб була велика кількість, вам потрібно буде, коли ви будете формувати, залишати більшу кількість бруньок, більшу кількість міжвузлів. Ну, це вже я вам буду показувати в наступному році.
Ось так доволі просто сформувати з волотистої гортензії штамб, і це вже буде зовсім інша рослина, зовсім інша форма у вашому садочку. І зараз вам покажу ще один варіант формування волотистої гортензії, точніше формування штамбу волотистої гортензії. Якщо ви маєте не одну центральну гілку, таку дуже міцну і гарну, а кілька. От в мене тут 4, бачите, такі гарні гілки. Це також приблизно Ваніла Фрайс, ось бачите, якого вона кольору, також так, дуже міцні стебла, червоний колір стебел. Мені також підказували, що якщо стебло червоне, то це сорт Ваніла Фрайс, тому я так її називаю. І тут було кілька гарних таких пагонів, бо була низька обрізка, і вона вигнала після цієї низької обрізки дуже гарні міцні стебла. Але кілька вже обрізали на букети суцвіття і залишились ось такі гілочки зрізані вже. Так, ми будемо формувати також, вона буде в нас на штамбі, але штамбів буде 3. Ну, тут 4, я одну зараз виріжу, щоб була непарна кількість цих гілочок. Так, і зараз я залишу 3 гілочки. Ці гілочки, з яких ми зрізали суцвіття на букет, я їх обрізаю дуже-дуже близько біля стебла, так як я вам і показувала і на малюнку, на кільце. Бачите, щоб зовсім не залишилось піньочка. Ось так рівненько з гілочкою йшла. Обрізаю всі гілочки маленькі, позаду ось також гілочка є. Я це все обрізаю, а вже ж я це все почеренкую, потім покажу, як я почеренкувала ті гортензії, які обрізала вже в теплиці у мене почеренковані. Ось цю гілочку попереду також я обрізаю, також біля самого стовбурця. Так, ось показую, також намагаюсь дуже-дуже близько обрізати. Можна замазати садовим варом потім ці зрізи, можна присипати вугіллям або з вогнища, або звичайним медичним. Так, і ось цю зрізаю і також буду зрізати її близько аж ось тут. Бачите, були це зрізи минулого року, коли я формувала цю гілку. Така досить товста. Отак. Потрібно буде трішечки замазати. Так. І все, і три гілочки залишаються. І далі ми робимо з вами, як я казала, як я вже показувала. Бутони зрізаємо повністю.
Так. Ось таким чином. Відраховуємо зверху 3 між вузлями, з вами залишаємо. 1, 2, 3. Ну тут, бачите, дуже коротка відстань між вузлями, тому я залишу 4. Нехай буде 4. Ось так в різні боки підуть гілочки. Потім ще навесні можна сформувати ще раз. І все листя, що знизу, ось так я прибираю. І ось такий гарний штамб. Можна вже ж вирізати ці дві гілки і залишити один штамб, але нехай в мене для того, щоб були різні форми в саду, нехай буде тут 3 штамби, а там, де ми з вами вже сформували, там буде один. Ось таким чином. І буду так само формувати, як вам показувала на малюнку. Ці гілочки підуть, я на кожній гілочці відрахую 3, 1, 2, 3 обрізала, з кожного міжвузля 1, 2, 3 обрізала, і буде ось така формуватися шапка. Чим мені подобається ще волотиста гортензія, тому що можна отримати штамб, вже готовий сформований кущ, буквально за 2-3 роки це вже буде повністю дуже гарна садова фігура, дуже красива. І вже ж потрібно буде підв'язати навесні, я це ж зроблю, зараз вже не потрібно, а навесні потрібно буде підв'язати цей штамб для того, щоб він гарно стояв і щоб ось ця крона не зламала самого штамбу. Ось і все. Формуйте в себе в садочку також різні форми волотистої гортензії. І зараз покажу вам ще, як виглядають мої черенки в теплиці. Ось так виглядають мої черенки в теплиці. Це також я почеренкувала на минулому тижні, обрізала і інші гортензії, і той штамб, що ми з вами вже сформували. І ось таким чином я їх всіх сюди встановила. Колись зроблю відео, як виглядають мої черенки і в череночнику, і в будинку, і ось тут в теплиці. І ось це також. Це я черенкувала гортензію квітника, який я тільки-но зробила. Ну, мабуть, не видно. А, видно, он, бачите, там зелені такі почечки видно. Якщо вже буде досить прохолодно, тобто будуть морози, то саме цю заберу в будинок, щоб вона там стояла. А ці череночки я просто прикрию спанбондом. І все, вони ще точно не пішли в ріст, і тому вони гарно перезимують. А цю гілочку, яку щойно зрізала, я її віднесу в свій череночник. Ну, як черенкувала, вже показувала, але нагадаю. Зрізаємо Ту товсту гілку я її також поставлю, але навряд чи з неї щось буде. Відраховуємо, наприклад, одне, друге міжвузля. Тут обрізаю. Ось з цього міжвузля повинні піти нові пагони. Тут зрізаю навскоси, ось таким чином, потім трішечки підрівняю, листя нижнє прибираю. Тут одне міжвузля залишу, щоб воно пішло в ґрунт, тому що гортензія дає корінці і ось тут на самих стеблах. Тут зрізаю. І ось такі череночки зараз поставлю там. Ну, вони досить товсті, ось бачите, до речі, якщо низько зрізати, які міцні виганяє пагони волотиста гортензія за один рік, ось товщиною з мій мізинець. І ось цю тоненьку гілочку також почеренкую. Приживеться дуже гарно. Ні, завжди встигну викинути. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.